Повідомляю вам, що вас п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року о сімнадцятій годині тридцять хвилин затримано е, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Події виявлено грошові кошти. Поняті. Грошові кошти номіналом сто гривень у кількості п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять купюр номінал,
А на пакетах написано, что?
яких ми бачимо, знаходяться набої промислового виробництва калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, упаковані в промислову упаковку. Кількість